Скільки слів ви знаєте, які пов'язані зі словом "дивитися"? Look, see. Сьогодні ми з вами вивчимо аж 10, а може і більше. Glance – це кинути погляд. Згадайте глянцеві фотографії, глянцеві журнали. Відкриваєш, і по очах блискавка така. Observe – спостерігати. В фільмі Bodyguard Кевін Костнер сказав "Watch and see". Наблюдай і побачиш. Skim – знімати пінку. Але skim – це переглянути поверхнево. Scan – це як сканер, але це швидко глянути. Якщо ми сканіруємо щось, то здається, що це довго. А scan – це глянути, як і look through. Scrutinize ніяк не пов'язане зі словом "скрутне становище". Scrutinize – це детально вивчати. Look over – переглядати. Stare – витріщитись. Glimpse – побачити мигцем. Peek – це підглядати, також і peep. І ще одне слово цікаве – gaze. Це також як і stare – витріщитися, чи вдивлятися, чи милуватися. Щоб краще запам'ятати, згадайте слово "газета". Не знаю, наскільки ми там роздивляємось, але gaze має ті ж самі букви, як і в слові "газета". З вас лайк, підписуйтесь, пока.